Усім привіт, мої любі, усім привіт, мої хороші! Якщо ви цікавитесь рукоділлям, ви потрапили за адресою. Мене звати Маруся і мій творчий канал Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості і неймовірно вдячна, що ви завітали до мене. Якщо ви в мене вперше, не забудьтеся написати про це в коментарях, що ви до мене завітали перший і ви знайшли цей канал. Я вам буду неймовірно вдячна за підтримку. Поставте вподобайку, підпишіться обов'язково на мій канал і давайте разом творити усе своїми ручками. Отже, дівчатка, я сьогодні знімаю відео в нетрадиційній для себе манері. Справа в тому, що цей тиждень пройшов під гаслом «Тиждень звільнення інструментів від наших процесиків». І минулої неділі, так, а саме сьогодні неділя, я відзняла для вас красивий, шикарний вступний шматочок і мала надію, що на протязі тижня також щось познімаю і вийде неймовірно цікавий контент. Але ніколи так не робіть, як я. Якось зранку, якщо я не помиляюся, це було в середу, я вирішила почистити свій телефон. Я планувала для вас знімати відео в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». І я сонна ще з самого-самого рання полізла чистити телефон, щоб звільнити трішечки пам'яті. І я, як то кажуть, ще в такому сумбурному стані натиснула не ту кнопочку і видалила повністю все, що в мене було знято на телефоні. З чим я себе і привітала, тому що я разом зі шматочком з тижня визволення спиць видалила частину майстер-класу по бактусу, по хустці, вірніше, яку для вас знімала, яку я тепер відновлюю якось. Ну, Діло не про те. Я не маю для вас вступного шматочка, з чим я йшла в цей тиждень визволення інструментів. До речі, тих, хто ще не знає, я хочу нагадати, що це таке, знаєте, спільне в'язання, яке захоплює, це у нас вже чотирилогія, тобто кожен тиждень місяця у нас називається тепер по-іншому. А от останній тиждень називається тиждень визволення інструментів, спиць, гачки від наших процесів. І це все придумала і започаткувала Оленочка Буганова. Я посиланнячко на неї, також на дівчаток, які беруть участь у нашому спільному в'язанні, залишу знизу в інфобоксі. Якщо ви хочете гарно пов'язати, обов'язково доєднуйтесь. Не обов'язково мати якісь канали чи соцмережі. У нас є чат в Телеграмі, який називається «В'яжемо українською». І де ви можете спілкуватися, де ви можете виставляти свої роботи, радитися. Тож ми радо запрошуємо вас до нашої рукодільної родини. От, ніби все так сказала. І оцей тиждень визволення інструментів я брала 5 процесиків. Якщо в мене є якісь фотографії, хоча всі ці 5 процесиків, дівчатка, ви можете знайти в моїх попередніх відео, у мене нічого не було новенького, все стареньке, і от я хотіла попрацювати. Найперше я хотіла попрацювати з сукнею для своєї донечки. Я придумала для неї кодову назву «Весна». Це сукня, яка була уже зв'язана, лише недооформлена. Вона в'язалася з поєднанням ниточок. Салатовий колір – це був 100% бавовна від Ярослави, 50 грам 350 метрів, і 100% віскоза в декілька складень. А молочна це була бавовна, але я так підозрюю, що це не чиста бавовна, бо вона дуже-дуже ніжна і м'ягенька, можливо, це бавовна з акрилом. І от у цій сукні, яку я зв'язала минулого тижня, мені здається, що минулого, так, в минулому тижні, мені потрібно було поховати кінчики і дооформити цю сукню. Я металася між пояском, між вишивкою. Одним словом, я мала тут прийняти таке остаточне рішення і зробити. Отже, це перший процес, задіяна в основному голочка. Другий процес, який я хотіла завершити, це була моя мальована картина «Екзотичні фрукти». Я неймовірно захопилася в цьому місяці не лише з таким рукоділлям, класичним, а ще й малюванням картин по номерах. І от в мене вже в цьому місяці є одна готова робота, і от я ще вирішила закінчити ще одну і обов'язково вам про це розказати і показати. Отже, в мене там задіяний пензлик. Третій мій процес це був гачкований процес. Хто бачив, я в'яжу ще одну сукню для своєї донечки. Це сукню гачком по типу сукенки, яку я в'язала в минулому році, а силуетом, де поєднувала стовпчики з одним накидом, з філейним в'язанням. І я цю сукню в минулому році я прикрашала квітами, в'язаними гачком. В цьому році хочу трішечки, як то кажуть, пофантазувати і також буду її чимось прикрашати. Поки що ще остаточно не вирішила чим. Так, і наступний мій четвертий процес, це також був гачкований, це була лялька, лялька-таночка. Я в'яжу таких ляльок уже більше ніж півроку. Я їх в'яжу сезонно, і от в мене лялечка весна не закінчена. І останній мій процес, це був процес на спицях. Як не дивно, я найчастіше в'яжу на спицях, а тут у мене стільки всього різного, а на спицях лише один процес. Це був джемпер-сітка 100% бавовни, який я в'язала на спицях 3,75. Отже, 5 процесиків я брала цього тижня, і, звісно, я робила трішечки, дуже мало підключень. У середу, коли я зрозуміла, що початкового відео немає, я так розчарувалася, що в мене навіть не було такого особливого натхнення щось знімати. Але я вам цього тижня щось познімала. І крім того, у п'ятницю ми з донечкою ходили на свято в нашому місті, яке зробили до Дня захисту дітей, я вам також відзняла фрагментики. Отже, зараз, любі мої, пропоную вам подивитися ці фрагментики, і я підключуся до вас, щоб підвести підсумки цього тижня визволення. Нетрадиційний для мене формат, але якось треба виходити з ситуації, не потрібно складати руки, не потрібно ніколи, дівчатка, розчаровуватися. Невідворотні лише смерть і все, напевно. Тому, знаєте, погорювала за цим шматочком відео та й поїхали далі. Отже, подивіться, що я для вас назнімала цього тижня, і потім я вам покажу усі процеси.
Ну що ж, мої хороші, ви можете мене привітати, моя картина готова. І ось так вона виглядає. І мені неймовірно подобається, ви не повірите, як мене заворожують оці яскраві кольори. Мені зараз дійсно хочеться яскраво. І ця картина подарувала мені усі емоції різнобарв'я. Всі кольори, які я хотіла, всі тут присутні. Дійсно класно, мені здається, що це ідеальний варіант для якоїсь такої, знаєте, активної кімнати, як, наприклад, кухня. І, до речі, стосовно якості, непогані фарби. До речі, я купувала в магазині АТБ, я передивилася, ця картина коштує 119 гривень. Дівчатка, вона повністю вартує своїх грошей. Абсолютно. Фарб залишилося багато, можна тепер віддати дитині, щоб вона малювала, але картина дійсно класна. Тому, якщо ви таким захоплюєтеся і вона вам подобається та зустрінете в АТБ, купуйте, не пожалійте. А в мене є, дівчатка, перша готова робота. <laughs> Ура!
Що, мама, я так. Десь як це мій. Подивися на мене. Подивися на мене. Подивися на мене. Мам.
Одну секундочку, зайчику.
Мам.
Спасибо.
Посміхнися, сонечко! Ну що ж, ось такий був веселий, красивий тиждень. Я вам чесно скажу, мені цей тиждень дуже сподобався, незважаючи на величезні часті тривоги. Я дуже багато часу проводила своєю донечкою саме на прогулянках, і це було класно, це дійсно було класно, можливо, завдяки прогулянкам так і зв'язалося чималенько. Отже, давайте розпочнемо. Ви вже в кадрі бачите, що я домалювала свою картину, визволила свої пензлики. І я вам скажу, що вона мені неймовірно подобається. До речі, ми вчора зайшли в АТБ, і там мені сподобалася ще одна картина. Якби не було чоловіка поряд і донечки, я б, напевно, купила, а так, знаєте, як то кажуть, поскромнічала. Але, можливо, я її куплю, там картина, де двоє людей на автомобілі приїжджають у подорож. І так на фоні гір. Я дуже люблю гори, тому, можливо, я ще й прикуплю таку картину і ще намалюю. Неймовірно класні, яскраві кольори, і я думаю, що саме ось ця картина буде прикрашати мою кухню. Ну, поки що хай вона прикрасить нам кадр. Отже, перша готова робота є. Так, другою готовою роботою, звісно, стала ось ця сукня, в якій я, дівчатка, лише поховала кінчики, чесно вам признаюся, і в якій я зробила ось таку маленьку ніжну вишивку. Абсолютно трішечки пройшлася ось цими ниточками по одному плечику по лівому, і все заграло своїми фарбами. Стосовно пояска, пробувала я і кружево, мереживо, пробувала я сюди і атласну стрічку, і навіть пробувала зімітувати, якщо я сюди зв'яжу. Ні, атласна стрічка тут дивилася найкраще, але вона, дівчата, дуже слизька, і вона дитині просто з'їжджала. Не, ну як скажемо, не практично абсолютно. І плюс до всього, сукня неймовірно класно сидить на донечці. Тобто ми зрозуміли з донечкою, і навіть донечка сама сказала, що мам, не треба пояска. І тут дійсно не треба в цій сукні поясочка. Вона вийшла чудова, сама по собі, ніжна і красива. Ось ця мацюпусінька вишивка, вам ще раз її покажу, ну я думаю, що я під зйомочку робила. Оця мацюпусінька вишивка, Внесла свій, як то кажуть, остаточний акцент, і мені здається, що тут більше нічого не треба. Такі невеличкі рукавчики, малесенький-малесенький візеруночок по рукавчиках, простесенький і понизу. Сукня не важка, до речі, і донечка вже з задоволенням її носила. Єдине, що я не змогла її тоді сфотографувати, бо ходила вона в садочок з татусем. Ще також я пришила гудзик. Завдяки дівчаткам у мене неймовірна колекція дитячих гудзиків. Дякую вам, мої любі, мої хороші. От, і все. Тепер сукня йде в гардероб донечки. Звісно, тепер, коли ми будемо активно її носити, я фотографії пороблю і маю надію, що на наступний тиждень відзніму для вас відео про готові роботи. Дівчатка, щось у нас так пасмурнішає. Боюся, що кадр буде темний і напевно, що буде йти дощ, ну тому постараюся витягнути вам в редакторі, але ну пробачайте, якщо якість відео змінилася, тому що дивлюсь за вікном щось таке непевне-непевне. Отже, другою готовою роботою, яку я не дуже сильно тут приклала зусиль, це була сукня. Тут я попрацювала в основному голочкою, роботи тут не було так і багато, я вам скажу, мої любі. Так, ну що ж, давайте перейдемо до моїх гачкованих процесів. Весь тиждень, кожного дня, дівчатка, я брала в роботу сукню для моєї Арінки, другу уже, яку я їй в'яжу, на цей раз гачком. Ось, і зараз я, напевно, візьму плечики і покажу вам, тому що я майже-майже її дов'язала. Я дов'язала усе тіло, дівчатка. Так, вона лежала складена. Дивіться, по ось цьому, як то кажуть, рядочку маркерочки ви можете бачити, скільки я в'язала. Ось цей салатовий маркерочок я поставила на початку тижня. І от щодня я потрішки, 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 потрішки я її в'язала. Ось так вона виглядає. У мене було три моточки ось цієї секційної ниточки, і я її повністю вив'язала. В'язала я тут гачечком номер 3,25, ось тут понизу, і цього тижня я працювала гачечком номер 3 всю основну частину. Тобто гачечок номер 3 я майже визволила. Знаєте, чого вона не дов'язана, дівчатка? Ось тут трішки мені не вистачило ниточки, щоб завершити ось цю рюшу. Подивіться, де переходила ниточка на жовте, я пустила ось таку рюшу зі стовпчиків з двома накидами.
Мені здається, доволі мило і симпатично. Верх кокетки я оформила жовтим кольором і зробила ось такий візерунок, який і понизу. А також жовтим кольором я зробила повністю усю обв'язку рачим кроком чи рачином, я не знаю, дівчатка, як правильно. Треба запитати, до речі, у нашого вчителя, нашої вчительки української мови. Як правильно? Ось так виглядає, тобто ззаду є ось такий розріз, також на гудзичках, спереду ось так. Це такий А-силует. Ми вже приміряли, все добре. Єдине, тут немає ще аплікації. Її треба випрати, відпарити, і я буду думати над остаточним варіантом аплікації, і тоді вже віддам цю сукню у носку дитині. Чому я не дов'язала? Дівчатка, у мене ще десь є така ниточка, тільки я не можу згадати, де вона в цій шафі лежить. У нас планується ремонт, ми помаленьку починаємо приймати з кімнати, в якій я зараз працюю, до речі, там буде майбутня спальня, і ми частину речей вже розтасовуємо по куточках, тому я не можу її знайти. Мені треба знайти буквально шматочок ось цієї ниточки і дов'язати. Я вже думала про те, що якщо <laughs> я, напевно, не знайду, я візьму тут жовтим дов'яжу або зроблю сюди якогось метелика чи що. Навіть не можу вам сказати, що я хочу тут придумати. Але гачечок номер 3 майже звільнений, тобто йому залишилось тут буквально 2 хвилинки побути <laughs> зайнятим, але він звільнений і сукню я дов'язала. Ну, майже дов'язала, будемо рахувати, що дов'язала. Якби знайшла ниточку, то в'язала би точно, тому що вже в п'ятницю вона була вже дов'язана. Так. Попрацювала я непогано, враховуючи те, що, дівчатка, гачечком в'яжу я дуже-дуже повільно. Не так, як спицями. Так, ось ще одна майже готова робота. Ну і, звісно, ви бачите, що я дуже багато часу приділила деяким процесам, тому, наприклад, лялечці не так повезло. У лялечки я лише дов'язала тіло дівчаткам. Тобто ось тіло дов'язане, тут у мене вставлені, ну, скажімо так, закріплювачі для голови, і тіло я дов'язала. Тут роботи було небагато, буквально 10-12 рядочків, може трішечки більше. Вставила ручки, вставила ось все понабивала, треба лише все порозрівнювати. От.
І зв'язати голову, звісно, дооформити. Ну, вже буду працювати влітку, що робити. Хоч і лялечка весна, але не вистачило в мене на неї духу. Так, духу в мене не вистачило, тому що я ще ж працювала над своїм основним процесиком цього тижня, процесиком спицями, і це мій джемпер-сітка. Так, дівчатка, я його дов'язала. І визволила я тут спиці номер 3, 3,75, як на тросику 100 см, так і на тросику 40 см, бо рукава я в'язала на тросику, а ні, я в'язала, обманюю, я ж тут зшивала рукава. Взяла я цей джемпер в роботу, коли у мене в'язалася резиночка. Я дов'язала тут 6 рядочків резиночки, пров'язала 2 рядочки полої резинки і закрила голочкою. І перейшла я до рукавів. По суті, цього тижня, дівчатка, я працювала над тим, що я зв'язала 2 рукави. Рукави я в'язала не по колу, а поворотним в'язанням. Ви бачите, що я тут трішечки зробила, вив'язала укороченими рядами ось такий скіс рукава, щоб дуже гарніше сідало, до речі, непогано. От, і резиночка так само в мене закрита голочкою, ось, в'язалася на трічки. І мій джемпер сітка готовий. Дівчатка, він навіть випраний, але не відпарений і не поховані кінчики. Тут ще дуже багато роботи, тому що моточки були 50-грамові і кінчиків дуже-дуже багато. На собі вже покажу в відео про готові роботи, але я вам скажу, що вийшов класний джемпер. Я планувала його в'язати з четвертним рукавом. Чому я відмовилася від першочергової своєї задумки? Я вам поясню, через саму ширину джемпера. Він вийшов доволі оверсайз. А якщо в'язати четвертні рукава, рукава не треба робити доволі широкими, ну, інакше це буде виглядати смішно, на мою думку. Я не знаю, можливо, в різні фігури є і, ну, різні думки, я думаю, що ні. І так як у мене ниточки було достатньо, я докуповувала, я подумала, що дов'язати повноцінний рукавчик, і це буде гарний, симпатичний, повноцінний джемперок. А якщо я планую в'язати ще один такий джемпер, ну, верніше, таким візерунком джемпер, якогось ніжного пастельного кольору, чи то рожевий, чи то голубий, чи то жовтий, якогось такого, я його зв'яжу вужче, більше по фігурі, і тоді я зможу взяти вужчі рукавчики і зробити їх четвертними. Ну, і це буде тоді доречно, це на мою думку. Але, ну, ви самі бачите, що дивіться, яка Який оверсайз у цього джемперочка. І сюди б, якщо четвертні рукава, мені здається, не знаю, мені не подобалося. Я зв'язала, приміряла рукавчик, ще не дов'язаний до кінця, і зрозуміла, що я так не хочу. Тому я зробила повноцінний джемперок. Ось так він виглядає. От, я його випрала в пральній машинці, і все супер, все це. І знаєте, що мені навіть сподобалося? Ниточка не поміняла фактуру. Це дуже часто таке, ну, рідко, верніше, буває в бавовні і в тому іншому, але ниточка не поміняла фактуру. Я вам відзніму огляд на пряжу, яку я в'язала, тому що пряжа така доволі цікава, доволі класна, і я рідко зустрічаю, що рукодільниці з нею працюють. А на мою думку, це не заслужено, тому що вона хороша. Зніму вам огляд і розповім про цю ниточку. Нагадаю, що це ниточка Lanoso Baby Cotton 50 грам, 105 метрів, 100% єгипетська бавовна. Ось так. Ну, мені сподобалося. Я цю ниточку отримувала в подарунок від своєї рукодільної сестрички Марійки. І мені подвійно приємно, що, до речі, з її подарунків, та взагалі в мене з усіх подарунків, які дарують мені дівчатка, виходять найкращі речі. Тому ось так. Ну що ж, ось так пройшов мій рукодільний тиждень. Який класний, не класний судити вам, які в мене вийшли роботи, також судити вам. І я маю надію, що ви мені напишете про це в коментарях, що вам сподобалося найбільше, що ви чекаєте уже на модельках, тому що я розумію, показала так, ось так, ось так. Ну, вибачте, дівчатка, можливо, якби я була менше зайнята людина, я б встигала фотографувати. Просто вчора в суботу ми на цілий день їздили в зоопарк з донечкою. Ми їздили в Черкаси, в зоопарк, в парк, що поряд з зоопарком. Ми цілий день гуляли, <clears throat> пробачте, голос сідає, гуляли з родиною. Звісно, було не до фотосесії, хоча рукоділля я з собою брала. І, до речі, вчора я розпочала новий виріб в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». Якщо ви не бачили п'ятничне відео, подивіться, ви зрозумієте, про що я там розповідаю. А сьогодні я біжу на свою роботу. Я зараз відзнімаю вам шматочок, буду намагатися все це змонтувати і біжу. Я працюю, крім основної роботи, ще інколи в ресторані. Я обслуговую банкети. От в мене сьогодні якраз випускний. Тому нема коли фотографувати, <laughs> нема коли що робити. Маруся вся в роботі. І ще ж ніхто не відміняв ні присадибну ділянку, ні домашні справи, тому якось так. Але я Дуже сильно надіюся, що ви в мене терплячі і ви дочекаєтесь до відео про готові роботи, де, звісно, всі-всі ці вироби будуть на модельках, я вам все-все покажу і розкажу. А сьогодні якось так. Маю надію, що ви мене не дуже сварите за те, що відео вийшло не такого формату, якого ви очікували. І в мене бувають такі, знаєте, як то кажуть, життєві ляпи, нікуди від них не дінешся. Треба просто приймати все набагато простіше. Ось і все. Вам бажаю саме головне здоров'я, саме головне тихих днів і ночей. Нехай з вами все буде добре, з вашими рідними буде добре. Нехай у вашому рукоділлі будуть лише рівні петельки, без розпусків, без всяких творчих катаклізмів. І ми з вами тоді обов'язково зустрінемося в наступних відео. Я, до речі, зняла для вас дуже-дуже багато відео в зоопарку. Якщо вам цікаво, напишіть, я обов'язково змонтую відеоролик. Там є і в'язання, і зоопарк, і донечка, і все-все. Якщо вам цікаво, пишіть мені про це. Я вам на наступному тижні змонтую і викладу таке відео. Цілую, обнімаю, мої хороші. До зустрічі, до зустрічі. Люблю вас. Па-па!